Привіт! Ви на каналі ТехноСонце, і сьогодні ми спробуємо відновити завантаження операційної системи на ноутбуці Asus S406U. Ноутбук прийшов з проблемою смарт-диску, тому для того, щоб продовжити діагностувати ноутбук, нам треба його розібрати і достати диск для подальшого тестування. Тому починаємо розбірку. В принципі, ноутбук розбирається досить просто. Ми відкручуємо всі гвинтики на задній панельці, і панель знімається. Але я не знав одного нюансу, що в цій моделі гвинтики також є під ніжками верхніми. І з цікавого, то що мені не давала відкрити тільки одна сторона. Це було пов'язано з тим, що з однієї сторони під ножкою гвинтик відкручений був, напевно, сам відкрутився, а от з другої тримав кришку і не давав її зняти. Після того, як ми зняли гумові ніжки і відкрутили всі гвинтики, ми добралися до внутряшки ноутбуку. Ще один цікавий факт, якого я не знав про цей ноутбук, це те, що тут використовується не SATA диск, а M2 sata. Тому спочатку я шукав саме повнорозмірний SATA диск. І навіть хотів спочатку зняти повністю батарею, яка займає майже половину всієї поверхні ноутбуку. Але потім помітив, що тут присутня плата M2 sata, яку я і відкрутив і вийняв для подальшого тестування. Для діагностики використовувалась програма crystaldiskinfo, але вона показала, що смарт-статус диску добрий, і те, що температура нормальна, і, в принципі, інші параметри в нормі. Тому або ця програма некоректно вичитує смарт-статус, або причина того, що при завантаженні ноутбуку пише, що smart status bad, напевно, в чомусь іншому. Тому продовжуємо далі розбиратися з цією проблемою. Спробуємо старий, перевірений роками дідівський метод очистки контактів. Для цього знадобиться звичайна гумка, і за допомогою якої ми чистимо ці контакти. Цей метод раніше працював для старих ПК, коли BIOS писав проблему оперативної пам'яті, то процентів на 90 він допомагав. Перевіримо, чи допоможе в даному випадку і збираємо ноут. Так, дідівський метод не допоміг, тому рухаємось далі. Я перепробував всі варіанти завантаження з меню відновлення, але не один не запустився. Тому я вирішив спробувати завантажитися з загрузочного диску Windows, точніше з загрузочної флешки Windows, і спробувати або проінсталювати з нуля операційну систему, або, якщо вийде, хоча б відновити запуск. Для того, щоб потрапити в BIOS на даному ноутбуку, треба нажати кнопку F2 при завантаженні. Я пробігся по багатьох пунктиках і ніде не знайшов, де можна вибрати завантажитись з USB накопичувача. Це no issue для багатьох ноутбуків, в яких є порти як USB 2.0, так і USB 3.0. І банально при підключенні флешки в порт 2.0 він з'являється і доступний для завантаження з цього накопичувача. Забігаючи наперед, це також не дало ніякого результату. Пізніше я підключив цей диск до іншого ноутбуку і побачив, що там розділ був зашифрований бітлокером. Тому, я думаю, і не вдалося, в принципі, не прочитати вміст того диску і не скопіювати туди ніяких інсталяційних файликів. Тому даний диск був відправлений в топку, а на ноутбук було встановлено новий M2 диск. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Слава Україні і всім добра!